Я дозволяю собі зміни і зберігаю стабільність.
Знайди спокійне місце, де тебе ніхто не турбуватиме. Сядь або ляж зручно, закрий очі. Зроби глибокий вдих і довгий видих. Розслаб своє тіло. Уяви, що ти стоїш босоніж на теплому піску. Під ногами міцна, тепла земля. Вона підтримує тебе, дарує відчуття захищеності. Подумки скажи собі: я стою впевнено, світ навколо змінюється, але я стабільна всередині. Зроби вдих і відчуй, як ця сила підіймається по твоєму тілу, наповнюючи його спокоєм, впевненістю. А тепер уяви, що перед тобою легка хвиля теплого, прозорого світла. Це зміни. Це зміни, які приходять у твоє життя. Вони м'які, природні, вони несуть тільки хороше. Ця хвиля проходить крізь тебе, очищаючи все-все-все зайве. Вона забирає страхи, опір, сумніви, внутрішні конфлікти. Подумки скажи собі: я відкриваюся змінам, вони природні для мене. Я можу змінюватися і при цьому залишатися собою. Зроби глибокий вдих і дозволь цій хвилі пройти через все твоє тіло. Добре, молодець. Уяви себе вже стрункою, легкою, гармонійною. Вона не десь у майбутньому, вона вже є в тобі. Ця версія тебе впевнено йде життям. Вона відчуває радість від свого тіла, руха, харчування. Вона знає, я в безпеці, мені можна бути легкою. Відчуй, як вона обнімає тебе, зливається з тобою. Вона стає тобою. Скажи собі, я вже легка і це безпечно. Я підтримую своє тіло з любов'ю. Зроби глибокий вдих і уяви, як ця енергія заповнює кожну клітинку твого тіла. Постав руки на